Так, панство, вихователька готова. От у нас два колодязя сформовано. Ось тако поближче показати, що багато бджоли. Так, ставимо їм личинок на виховання. Так, раз. І зараз прив'ємо ще одненьку. Ось тут ми взяли от личинку. Покажи їй, Маничка. Яка личиночка. Різна личинка, різновікова. Е, ну, але не, не більше як чотири доби тут личинка. чотири, максимум п'ять. І, ну, скажімо так, я своїм зорким взглядом, поглядом, а то до мене зараз почнуть великі мовники чіплятися. Е, вибираю личинки ті, які мені підходять. Яка ж личинка підходить? Давайте я зараз спробую вам показати личинку, яка підходить. Вони надзвичайно дрібненькі. О! Ось тут личинка, яка підходить. Попробуй, ничка, сфокусувати. Видно? Нічого не видно. Ану на фоні цього. Видно? Молочку там плаває. Отут я бачу є такі нариси, бачите? Оце личинка, яка підходить. І ми таку личинку беремо, покажи її в комірці тут, а ось тут в цій комірці. Крайній. І от такої личинки треба набомбити багато. Вона дуже маленька. Ось тут ще раз покажу. Ось тут компактна така. Тяжко не, не фокусує телефон, каже, не вивозить. Ну, ось до її буде видно. А ну в мисочці покажи. Дуже важливо при е, роботі з прививкою маток, ну, личинок, переносом личинок, це правильно так, напевно, що казати. Ні? Дуже важливо, щоб ви, щоб ви чітко знали, яка личинка має бути. Ви оцього так легко не навчитеся, ви не станете зразу переносити тільки класні личинки в момент, коли я е, вам показав це на відео чи інші блогери. Да, ви навчитеся це тоді, коли зрозумієте суть. Коли ви переносите багато личинок і прививаєте маток, з часом Ви почнете помічати якісь, скажімо так, особливості. Наприклад, я зараз прививаю там в районі сто з чимось маточок. І, ну, просто вже я кілька штук рамок поставив перед тим, як відео почали знімати. І коли ти їх дуже багато переносиш, ти ті рамки запам'ятовуєш і, ага, ти думаєш, так, я от туди взяв от таку-то личинку, і от та-то личинка себе показала от так-то. Це тільки-тільки набита вже, скажімо так, рука. Тільки практика вам може це, скажімо так, відкрити. Плюс, ви на початку бачили, Ничка показувала е, комірки. Комірки з безпосередньо личинкою. Скільки там маткового молочка, да? Тоже дуже важливо брати е, саму личинку, в комірці якої є маткове молочко, його є так достатня кількість. Це теж багато на що впливає в подальшому. Ви оцих моментів не помічаєте при тому, як там переносите личинку, чи коли личинка є ще личинка, ви дуже багато моментів просто не знаєте навіть. Як першочергові етапи розвитку личинки впливають на подальшу вашу маточку. А ще одну положу. Відповідно, впливають на ваш медозбір, на вашу пасіку, на вашу роботу, в кінці кінців на ваш настрій, тому що якщо буде гарно, якщо ваші маточки будуть гарно працювати, от на шпателю інколи можна взяти так личинку, що ти не можеш її зняти. Теж, панове, це все практика. Все-все залежить від практики. Тому що багато моїх учнів, вони думали, що це так легко. Раз, два і обчулся, як кажуть. Нелегко це. Це нелегко, тому що є дуже багато нюансів від того, як готувати ту виховательку, до того, як правильно цю личинку підібрати. До прикладу, в даному випадку я прививаю личинки від матки, яка вже в цьому році, яка народилася в цьому році. Для чого я так роблю?
Чим більше я генерацій маток зможу пропустити в одному календарному році, да, по одній лінії, тим кращі якості я зможу для них відселекціонувати. Звісно, потрібно відбирати, тобто з цих личинок реальними матками, там з цієї рамки, реальними матками стануть ті, хто будуть сіяти там і так далі, штук десять. На різних етапах вони відбракуються. На різних етапах. Так відбувається в мене тут. Я не знаю, як там в кого. Не треба писати, да от я там з шістдесяти маток, чи шістдесяти личинок, шістдесят маток і все. Я все розумію, що так можна робити. Но я тут так не роблю. Тому що я вам гарант даю, що сто відсотків прийом це не означає, що сто відсотків матка буде якісна. У нас в цьому сезоні дуже багато маток саме в період холоду тупо не облетілися. Ну, в нуклеусах в першу чергу. В першу чергу в нуклеусах. І вони тупо, ну, те, що в сім'ях попало, то вони стали трутівками. Що не облетіли, це понятно. А те, що в нуклеусах, то ми їх просто тупо повибраковували, та й все на тому. Багато хто сам ліквідувався. Самоліквідувався, скажімо так. Тому що банально вони не змогли. Банально вони не змогли там холод перенести. Отак. Все, красиво, да? Так. І, умовно кажучи, через добу ми прийдемо перевіряти їхній результат. Так, ви мене спитаєте, що це за рамки. Це рамки, які я скоротив цю сім'ю. Ми їм давали рамочки, умовно кажучи, під е- мед. Опс.
Так що оця сім'я, якби не було холоду, то ця сім'я б нам ще й меду зарядила б, і тільки тоді ми її зробили б вихователькою. А так вийшло, що меду вона нам не зарядила, але дала відводок, і ми її робимо вихователькою. Ми в цьому році з нею так поступили. Так, це хай тут стоїть, зараз ми його заберемо. А це мусимо личинку, яка лишилася, поставити назад. І це який? Що я тут беру, е, що я тут беру матку? Точніше личинку. Зараз я вам... Давайте я вже раз знімаю відео, я вам покажу. Бачите, який суцільний розплід. Тут повністю рамка засіяна. Просто маточка ще молода. Так, тут просто засіяно поки що. Тут маточка молода, і ця маточка з конкретної лінії у нас. І вона от, бачите, забомблює рамку вщент. О, ось до, до речі, вона гуляє, бачите? Українська степова хмельницького типу. Це така її, в даному випадку вона може трошки за, за великі жовті тергіди, вони повинні бути менші, але це саме те, що повинно бути. А, тобто якість відповідна. Вона тут все гніздо засіяла, ця матка. Відповідно, розвиток цієї сім'ї буде дуже шаленим, скажімо так. Отак. Так. Ці бджілки їм магазин я поставив буквально кілька днів тому. Відповідно, він ще не освоєний. Але вони його швидко освоять, цей магазинчик. Тому що ви бачите, яка кількість розплоду всередині. Тижня два і цей магазин буде повний. Повний меду.
Все. Такі роботи проводимо точково, тобто з самого ранку. Ми зараз це зробили. Зараз їдемо в магазин, працюємо в день в магазин, можливо, попрацюємо трошки ще в цеху і потім вертаємося ввечері на пасіку, будемо в нуклеуси роздавати сироп. От так. Всім гарного дня.